У надзвичайний день для України, як самостійної і незалежної держави, подружки приїхали до Хмельницького.
На запрошення голови Хмельницької обласної військової адміністрації ми прибули сюди, щоб поспілкуватися із Сергієм Григоровичем Тюріним.
А також відвідати Хмельницький обласний художній музей, де пройде захід, присвячений Дню Соборності України та об'єднає талановиту молодь Хмельницької області.
Для нас, журналістів телевізійного проєкту «Подружки», надзвичайно важливо робити такі цікаві сценарії та мотивувати інших.
А ще слугування своєрідне містечко між владою і молоддю, тож ми, як представники ЗМІ, дуже цінуємо про змогу доносити своїм глядачам найважливіше у часи війни, а тим паче сьогодні, у день напередодні Дня Соборності України.
Варто зазначити, що символічно кордон між Західноукраїнською Народною Республікою та Українською Народною Республікою проходив по межі Хмельницької та Тернопільської областей.
А вже 22 січня УНР та ЗУНР об'єдналися. Здійснилися віковічні мрії, за які умирали кращі сини України. Тож ходімо поцікавимося у присутніх, а згодом у Сергія Григоровича Тюріна не тільки про персональне, але й про те, що означає цей день для кожного з них.
Сьогодні, як ніколи, хочеться говорити про єдність, адже єдність – це сила. Та гадаю, що найголовнішою задачею на сьогодні це є об'єднати підростаюче покоління України. Тож, як саме це відбувається в Хмельницькій області та як?
Вітаю, Марія. Щиро радий нашій зустрічі і можливості поспілкуватись, відповісти на запитання. В нас з молоддю на Хмельниччині дуже тісна взаємодія. Ми спілкуємось як на сьогоднішньому заході, де ми спільно були до Дня Соборності, поспілкуватись про те, які події відбувались століття тому, і зрозуміти, куди ми рухаємось далі. До різноманітних свят, до різноманітних подій ми намагаємось організовувати зустрічі з молоддю, з дітьми, з юнацтвом, зі студентством і спілкуватись. Адже максимально цікаво і корисно чути свіжі думки, нові ідеї, підходи від молоді і застосовувати вже з огляду нашої роботи державного управління в життя, побажання різні. Тому ми спілкуємось із школярами, із студентами в закладах освіти. Також для нас надзвичайно важливим є спортивне виховання. І для цього ми проводимо різноманітні змагання, фестивалі. Нещодавно в нас відбувся фестиваль у співпраці із громадською організацією Juniors, керівником і ідейним натхненником якої є наш земляк Олександр Педан. І на цей фестиваль з'їхалось багато молоді із різних регіонів України. І це були веселі, активні ігри і залучення до спорту нашого підростаючого покоління. Тому надзвичайно важливо це патріотичне виховання, спортивне виховання і, звісно ж, різноманітний відпочинок. Відпочинок зараз ми намагаємось надавати, особливо в першу чергу тим, хто десь, можливо, позбавлений повноцінної батьківської опіки. Це дітки загиблих героїв, це діти військовослужбовців, адже коли або тата, або мама зараз на передовій, то діти рідко бачаться. І ці категорії ми своєю опікою намагаємось десь доглянути зі своєї сторони і підтримати. Ну і, звісно ж, це також діти внутрішньо переміщені, наші маленькі співгромадяни, які також потребують такої допомоги. Для цього в нас діють програми. Ми через освітянські програми, через програми соціального захисту, через співпрацю із нашими міжнародними партнерами направляємо дітей на відпочинок як в Україні, так і за кордоном.
Моє питання стосовно мистецьких проєктів, які підтримуються вами і скеровані на підтримку Збройних сил України. Чи не можете пригадати один з таких найпотужніших проєктів, розроблених на Хмельниччині і які дали великий благодійний фінансовий фідбек для наших військових?
Дякую, Івоня, за запитання і дякую за можливість поспілкуватись і донести певні новини з Хмельниччини для широкої аудиторії. Скажу так, що ми проводимо часто різноманітні заходи, і найважливіше сьогодні – це дійсно проводити заходи, які зорієнтовані на благодійну допомогу або іншу допомогу тим, хто цього потребує. Звісно ж, в першу чергу наше завдання – це підтримка наших захисників і захисниць. І для цього от вже вдруге буде проводитись великий благодійний вечір із залученням різних творчих колективів. Перший такий вечір відбувся минулого року, і завдяки вирученим коштам від продажу різноманітних лотів від відомих артистів, спортсменів, різних діячів вдалося залучити близько 150 тисяч доларів, за які були закуплені потім бойові дрони, і ці бойові дрони полетіли в правильному напрямку в сторону нашого ворога. Такий самий творчий вечір, благодійний вечір буде буквально вже організований і проведений днями. І це ми проводимо спільно із благодійною організацією «Захисти Хмельниччину» вже вдруге за нашого сприяння, сприяння Хмельницької обласної військової адміністрації. Оцей безпілотний літальний апарат буде одним із лотів, який також допоможе нам спільно із організаторами виручити кошти і спрямувати їх на закупівлю дронів для підтримки нашої армії.
Знаю, що ви є батьком. До якої професії прагне ваш син?
Він зорієнтований так само на юриспруденцію. Йому цікава робота, якою я займався майже 20 років, це адвокатура. В подальшому вже п'ятий рік пішов, як я займаю посаду в державній обласній адміністрації і дотичний до процесів державного управління і політичної діяльності в Хмельницькій області, то моєму сину це все теж дуже цікаво, і він цікавиться і публічним управлінням, і державним управлінням, адмініструванням, і юриспруденцією. Тому яку професію він вже обере на практиці, будемо орієнтуватись на його вибір. А я вважаю, от моя думка, що здобуття хорошої освіти при правильних стараннях студента – це запорука успіху в майбутньому.
Знаю, що ви їздите у підрозділи, де несуть службу військові з Хмельниччини. Як часто трапляються ці поїздки, якщо не секрет, і які потреби зараз у військових?
Вітаю, Мілана, мені приємно поспілкуватись і дякую за запитання, важливе запитання. Ми із колегами, із заступниками голови обласної адміністрації, із волонтерами, із начальниками районних адміністрацій маємо за правило регулярно відвідувати наші підрозділи Збройних сил України, наших поліцейських, прикордонників, Службу безпеки, які всі на передовій зараз виборюють нашу перемогу. І раз на 2 місяці я намагаюся особисто виїжджати. Іноді буває дуже велика завантаженість, коли доводиться трохи рідше виїжджати, але намагаюсь, щоб це було регулярно. Підтримка військових, ну, в першу чергу, звісно ж, це підтримка у вигляді допомоги автомобілями, дронами, різною амуніцією, яка потрібна там на передовій. Це моральна підтримка, це заохочення, це відзначення наших бійців, чи то медалями, чи то грамотами, подяками. І це надзвичайно цінно, коли ми спілкуємось саме там, на передовій, на сході, на півдні, на півночі, де наші захисники несуть службу. І Сказати їм добре слово, подякувати, потиснути руку – це найцінніше. Ну і, звісно ж, привезти їм наших смаколиків з Хмельниччини, наприклад, зіньківської ковбаси або віньковецького хлібу. Це завжди є надзвичайно приємним для наших захисників.
Чи маєте справжніх друзів дитинства і чи зберігаєте з ними теплі відносини дотепер?
Так, звісно, маю дотепер друзів і дружимо з друзями з дитинства, з однієї вулиці, з сусіднього двору, зі школи, з інституту, з подальших періодів життя. Адже життя, воно в приємному сенсі непередбачено і непередбачуване, і дуже часто ми зустрічаємо по життю хороших людей, які з добрим, щирим серцем відносяться до тебе. Так само і коли ти особисто цінуєш цю підтримку, сам допомагаєш в будь-яких скрутних, або спільно радієш, або спільно сумуєш. Це важливо. Друзі в житті – це, напевно, що одне із найцінніших, що є в людини. Тому дружимо, підтримуємо зв'язки, виховуємо вже спільно наших дітей у їхній вже дружбі, вони між собою вже дружать. Мій син, наприклад, із дітьми моїх друзів дружить, тому обов'язково потрібно підтримувати і цінувати друзів і дружбу.
Як ви знаєте, я з міста Хмельницького. Ми з дівчатками з телепроєкту «Подружки», яке представляє українське медіа як юне покоління, потрібно багато читати в силу професії. А які книги читаєте ви і чому?
Дякую, Катря, за запитання. Надзвичайно важливе запитання, адже книжки збагачують, книжки дають широту мислення, книжки дають можливість мати широкий кругозір і розуміти, як поводились ті чи інші люди в певних подіях, читати думки людей про ті чи інші явища і безліч, безліч різноманітної інформації можна почерпнути, запозичити в книзі, яка є другом. Кожна книга є добрим другом, помічним. І скажу, що читаю багато і робочої літератури, яка потрібна. Дуже люблю читати висловлювання різних мудреців. Час від часу в мене є певні книжки, і я їх відкриваю і читаю висловлювання. Зараз читаю книгу Тімоті Снайдера. Називається «Про свободу». Мені її подарував колега, голова однієї із обласних військових адміністрацій. Книга про свободу, вона так і називається, і автор наводить свої думки про те, чим є свобода. І проводить зараз паралелі із нашим періодом боротьби за свободу. Наводить думки, а свобода для чи свобода заради чогось, чи свобода від чогось. Тобто свобода від рабства, від обмежень, від гніту, від агресії, чи свобода заради розвитку, заради реалізації можливостей, заради кращого майбутнього, заради демократії, заради цивілізованого життя. Я тільки почав ще десь на 70-й сторінці, але захопила мене ця книга, і от зараз, якщо є, коли є якихось півгодини або година, намагаюсь взяти в руки книжку і почитати. Тому <clears throat> любов до книги – це обов'язково необхідно плекати в собі і розвивати.
Знаю про вашу підтримку такої великої організації, як Juniors, співзасновником якої є ваш земляк Олександр Педан, яка була створена в підтримку фізичного виховання дітей в Україні. А які види спорту ви полюбляєте та за яких спортсменів ви вболіваєте?
Спорт – невід'ємна частина активної людини, частина життя активної людини. І з дитинства я десь орієнтовно з 4 років вже почав займатися спортом. Мене бабуся відвела в плавальний басейн, тоді ще він називався такий лягушатник. Тут в нас в ДЮСШ, і 2 тижні мене там навчали і перевели в великий басейн, дорослий. Ось. І в подальшому я вже займався і великим тенісом, і греблею на каное, І завершив десь близько 18, 17-18 років боксом. Кожним видом спорту займався десь орієнтовно по 2-3 роки. І скажу так, що спорт загартовує. Спорт зміцнює не тільки фізично, не тільки тіло, а й дух, характер, адже в спорті завжди необхідно бути витривалим, зібраним, проявляти волю до перемоги. Тому раджу і хлопцям, і дівчатам усім обов'язково займатися спортом. І те, що робить зараз Олександр Педан разом із своєю організацією Juniors, це надзвичайно важлива справа, адже заохотити, залучити дітей до спортивних занять, не обов'язково до змагань, а просто полюбити спорт, активний відпочинок і ті види спорту, флорбол, кортбол, регбі 5, оці всі такі новітні назви і спрощені види спорту, яким можна займатися будь-де і будь-кому. Це важливо у плані заохочення і прищеплення любові до спорту нашому молодому поколінню. А молоде покоління має бути здоровим, має бути не тільки фізично, а й ментально, духовно загартованим і готовим до перемог. Ну, от, тому, якщо говорити про спорт, який я зараз люблю, то мене мій син заохотив до <clears throat> перегляду разом із ним усіх футбольних матчів. Він в мене футбольний фанат, розбирається в абсолютно усіх трансферах, хто куди, з якої команди перейшов, яка команда зараз перебуває в якій групі і так далі. І, звісно ж, я дуже люблю вболівати за наших українських спортсменів. Усик, Світоліна, Харлан, наша футбольна команда, чи то збірна України, чи то Динамо, Шахтар. От дуже сильно вболіваю, коли наші змагаються і перемагають. Звісно ж, підтримуємо, коли програють. Підтримуємо. Важливо підтримувати завжди наших спортсменів і надихати їх на нові перемоги. Адже не буває перемог без поразок. Завжди ми вчимося на поразках і на перемогах, але орієнтуємось на те, щоб перемагати.
Що саме розповідали вам у ваші шкільні роки про День Соборності? Чи знаєте ви, чому цей день став національним святом для незалежного українського народу?
Так, звісно, це визначний день для нашої держави, для державності, для українства в цілому. І тоді, 106 років тому, на Софійській площі, коли було проголошено акт злуки Західноукраїнської республіки і Наддніпрянської Української республіки в одну єдину соборну Українську Народну Республіку. До речі, дві республіки, кордоном між якими була річка Збруч, яка розділяє Хмельницьку і Тернопільську області. Це була подія, яка була визначальною, важливою віхою для об'єднання усіх регіонів України, усіх земель України, усіх українців в одну єдину, неподільну, соборну, незалежну Україну. І зараз, понад 100 років по тому, ми продовжуємо боротьбу за нашу єдину, неподільну Україну. Виборюють її наші захисники, захисниці, наші герої. І вся країна стоїть плече до плеча у цій боротьбі. І це надзвичайно важливо. Тому ми маємо пам'ятати історію, ми маємо вчити кожну віху нашого історичного періоду для того, щоб бути готовими до завтрашнього дня. Розуміти, що відбувалося вчора, для того, щоб правильно приймати рішення і рухатись далі. А далі ми маємо рухатись до цивілізованого співтовариства, до європейських інституцій, до членства в Євросоюзі, до членства в безпековому альянсі НАТО, для того, щоб захистити себе від цього клятого московицького ворога.
Ми часто вживаємо вислів «Україна понад усе». Чи є Україна понад усе у вас у житті?
Да, в мене Україна понад усе. Я люблю Україну, я люблю місто, в якому я живу, я люблю людей, які мене оточують, люблю роботу і з задоволенням на неї ходжу, тому що знаю, що все, що в мене на роботі є, воно дуже корисне і моя робота відповідальна. Тому для мене Україна – це все.
Ну, Софійка, а я то взагалі з 6 класу визначився, що я хочу бути істориком. І історія мого народу, моєї України, вона була мені понад усе вже з 12 років. І до сьогоднішнього дня вона залишається для мене понад усе.
Чи вважаєте ви себе патріотом і на яких підґрунтя базується це почуття у вас?
Ви знаєте, я боюсь слова патріот, тому що це трошки дуже відповідально і дуже крикливо. Я думаю, просто треба бути в першу чергу людиною і любити і себе самого, любити свою родину, любити свій народ, свою державу. Ось це, мабуть, що і буде патріотизмом. Вважаю, що я таким є.
Згодна з цими словами, патріотичність – це наша родина, це наша Україна і допомога хлопцям і дівчатам, які зараз воюють за нашу державність і свободу. Ми всі патріоти нашої держави.
Зараз українці у війні з Росією теж втрачають чимало кращих синів України. І якщо раніше це було задля воз'єднання, то зараз це радше, аби не допустити розколу. Чому ми зараз приходимо до того, з чого все починалося?
Тому що, мабуть, що ті уроки, ті висновки, які нам давала історія, ми не зробили, тому що ми не готові були будувати дійсно міцну державу, яка могла відстоювати свою незалежність. Сьогодні ми маємо за це заплатити дуже страшною ціною життям наших і хлопців, і дівчат, і всього народу, тому що війна – це величезна напруга, але ми переможемо, тому що ні один ще народ не здобував свою незалежність без боротьби. Сьогодні настала наша черга.
Ми ще надіялись на те, що наші сусіди наші друзі. Ми старалися думати про це, ми думали про це, але, на жаль, це не підтвердилось. І наші в лапках друзі, вони не наші друзі. Тому у нас така ситуація, нам треба знов-таки уроки, які нам історія надає, вивчити і правильно їх приймати рішення для того, щоб ми залишалися суверенною і свободною державою.
Що наша столиця залишалася Києвом, діях 106 років тому жили і за що боролися. Країна була поділена між кількома.